Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви дивитеся мій канал, моє відео розпакування. У нас відео розпакування замовлення по каталогу березень турецької компанії Farmasi. Цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам вдячна. Перше в мене це в замовленні Доктор Туна. Це лінійка дванадцять плюс, це лінійка Акне. Тобто іде підлітковий період, да, і багато є висипів на шкірі обличчя. Тому цей крем дуже гарно справляється з тим, що знімає запалення. І якщо дійсно ви вмиваєтеся з цієї лінійки очищувачем, потім тонізуєте, тонік там теж є, є сироватка, так, і є оцей збалансований, збалансуючий крем. Тобто, якщо робити чотири кроки, безподібно, ну, буде дійсно дуже гарне, стан буде гарної шкіри, запалення не буде. І тому, тому що я так розповідаю дрібничкою, тому що в мене донька моя цим теж користується цією лінійкою. Ось так. Є. Потім знову таки в мене купили, я знову купила собі, щоб було в наявності, Доктор Туна аква крем навколо для шкіри навколо очей. Тут його двадцять мілілітрів, але вистачає його на дуже багато. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, дуже гарна ціна. І тому тільки купили в мене замовлення, і я знову замовляю, щоб в мене був в наявності хоча б один такий крем. Так, відмінної якості мені дуже подобається це бі бі Farmasi, бі бі крем. Це в нас іде нуль три, натуральний. Ось покажу вам зараз його в каталозі. Ось він, нуль три. Дуже гарний, він ходовий, він відтінок, саме відтінок, все запаяне, все дуже гарне оформлення, джі ем пі сертифікація, дивіться, отакий п'ятдесят мілілітрів, а його вистачить набагато. І тонуючий бі бі крем – це продукт нового покоління, який виконує функції доглядаючого за шкірою крему, праймера та тональної основи. Ось так, двісті шістдесят дев'ять гривень, вистачає на дуже багато. Я взяла комфорт дезодорант, тому що це наш один із улюблених дезодорантів, сто тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, дуже гарний аромат, гарно тримається на тілі. Зараз весна, зараз ми ходимо, двигаємося, наче жарко, холодно, і тому ми потрібні, потрібно, щоб ми пахли дуже гарно. Так. В замовленні в мене Доктор Туна п'ятсот мілілітрів, п'ятсот грамів, ось такий охолоджуючий бальзам з кінським каштаном, але ви знаєте, що тут не тільки кінський каштан, тут дуже багато трав іще корисних, знімає набряки, коли ноги болять, коли ноги крутять, коли венозне розширення вен, Допомагає, оце, знаєте, яку цю важкість зняти, охолоджуючий такий, тобто звужує оці вени, щоб вони не такі були роз, ну, набрякші. І е, мені дуже подобається аромат в мене, і мені подобається, знаєте, що коли нежить, то я дихаю ним теж. Мені дуже це подобається. І великий дуже об'єм, двісті сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, відмінна якість і е, дуже гарний результат, дійсно. Так. Ще в замовленні в мене ось такий Доктор Туна, двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятсот, п'ятсот мілілітрів чи міліграм, як п'ятсот мілілітрів. Доктор Туна, це в нас іде з паприкою і перець чилі. Не пече, саме головне, і теж можна використовувати. От мене вчора натрудилася на, біля будинку на огороді і крутить, лягла, наче ноги не так, ага, крутить, давай я, то я і таким, і таким, і ще там додатковими бальзамами, тобто допомагала собі і коліна одним, вени і таким, щоб ноги не боліли третім, руки тут теж четвертим, тому що допомагає дуже відмінно. двісті двадцять дев'ять гривень вистачає на багато місяців. І я взяла ще, щоб в мене був в наявності, тому що в мене такий є, може хтось захоче сто п'ятдесят мілілітрів, то теж це з паприкою і перцем чилі. Ось такий е, бальзам Доктор Туна. Може комусь захочеться взяти ну, менший об'єм, сто тридцять дев'ять гривень, то в мене такий є із кінським каштаном, і я взяла вже знову таки, е, бо купили вже і ще й з паприкою. Тобто, вдруг людині дорого, двісті двадцять дев'ять п'ятсот, то можна сто п'ятдесят взяти за сто тридцять дев'ять гривень. Я стараюся, щоб в мене вони всі були в наявності, так що звертайте, будь ласка, увагу. Так. Розкупили мене ті шампуньки, що були. Віталізінг, Доктор Туна, шампунь відмінної якості з часником, яка відновлює дійсно дуже сильно пошкоджене волосся. Ця шампунь унікальна, п'ятсот мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Щиро дякую компанії, що вона повернула нам цю шампунь, тому що взагалі цю лінійку, там є три пункти цієї лінійки. Концентрат іде з часником, який треба наносити перед миттям в голови волосся за двадцять-тридцять хвилин. Потім іде шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, маска двісті мілілітрів і, будь ласка, догляд повністю. Тобто ви можете три кроки робити собі догляд. І дійсно рекомендую від душі, тому що відмінно, відмінно, дійсно відмінно спрацьовує цей шампунь. Щось мені не подобається, ос, о, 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 освітлення щось не подобається сьогодні мені. День, може так воно. І ось так, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Волосся нове відростає, дійсно відновлення відмінне. Дуже багато вже продано цих шампунів, дуже багато мене вже купували. І в мене дуже велике до вас прохання, будь ласка, пишіть коментарі, відгуки, тому що люди дивляться на коментарі і на відгуки. сто п'ятдесят дев'ять гривень, рекомендую від чистого серця, тому що це дійсно дуже гарний, ефективний шампунь.
Так, взяла собі я на продаж, не собі, а на продаж. Мені дуже подобається цей парфум. Ніж, ніжність, дійсно ніжність відмінна. Тут іде п'ятдесят мілілітрів його. Зараз. Не пам'ятаю ціну. Записано, а я не все рівно... О, де? Шукаю десь його внизу, а він е, в новому каталозі вверху. Дивіться, ось яке оформлення цього парфуму. Це вже новий каталог з першого квітня. А я, е, це, дивіться, така увага до нього йде, тому що це весняний аромат. Дивіться, яка гарна, презентабельна, такий прям ідея подарунку, до речі. І це в нас аромат твоєї впевненості, весняно-літній, денний. І, до речі, йде в, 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 можна використовувати е, Сігнура Онукс. Я дуже полюбляю цей парфум чоловічий, і можна використовувати в парі, і буде звучання відмінне. Дивіться, яке гарне оформлення. Тут таке тіснення, а, не видно тіснення. Дуже назва, кругом назви, і пар, погано видно, бачите? Тут таке прям випукле таке, я ж говорю, дуже гарне оформлення і дуже презентабельна така сама подарункова, прям, прям подарункова, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І це ж, дивіться, який, яка буде увага з першого квітня взагалі, бо я хочу трішки оновити парфуми компанії Farmasi. Так, далі в мене взяли повністю три шампуні по дев'яносто дев'ять гривень цієї лінійки Botanix. Ідуть вони, я рахую, що вони практично однієї дії, але мені подобається, що вони густі, ароматні, легко вимиваються, волосся легко розчісується, волосся не висипається і більш чим норма повинна бути, тому що ви ж розумієте, що волосся має свою норму випадіння на протязі доби. То мені подобаються, я ж кажу, і вербена, і мікс трав'яний, і кропива. Це просто вже по вашому, як ви бажаєте, по вашому смаку на самі ці трави, так скажемо. І, звісно, я взяла дифузор. Відкривати не буду, я той раз показувала, це наші стандартні дифузори. Аромат відмінний. Я поки що собі не дозволила ще його. В мене колись вони були, але собі я поки що не вирішила не брати в користування. Якщо так, то я просто його продам, і тому що це відмінної якості, Farmasi, дивіться, яке презентабельне оформлення, все заклеєне тут. Ось так. Таке, таке було моє відео розпакування, таке було моє замовлення. Щиро вам дякую, хто зі мною співпрацює. Обіймаю вас, ви найкращі, бажаю вам мира, здоров'я, щастя і радості. Ви найкращі. До побачення.